Вправа сімсот шістдесят сім. Для кожного з малюнків двадцять один крапка дев'ять і двадцять один крапка десять знайди градусну міру кута А О С, якщо кут А О Б прямий. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на малюночок спочатку двадцять один крапка дев'ять. Ми бачимо, що в нас є розгорнутий кут Б О К, він дорівнює сто вісімдесят градусів, і його промінь О С і О А ділить на частинки. Нагадую, що сума всіх кутів має дорівнювати тоді розгорнутому куту. Сума цих кутів. Так, ну що ж, записуємо, що нам видно з рисунка і з умови. Пишемо, що кут Б О К у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Потім кут А О Б, це на малюнку видно і в умові сказано, прямий кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів прямий кут. Ну і пишемо, що кут С О К, видно на малюнку, кут С О К дорівнює шістдесят градусів. Є. Ну а тепер, як нам знайти невідомий кут? Треба від загальної кількості відняти градусні міри відомих кутів. Тобто пишемо так, оскільки пишемо кут А О Б плюс кут А О С плюс кут С О К дорівнюють куту Б О К, Б О К, то як знайти невідомий доданок, треба від суми від кута Б О К, то ми пишемо кут А О С дорівнює від суми від кута Б О К треба відняти. Ну і відняти суму відомих кутів, це кут А О Б плюс кут С О К. І це дорівнює. Переносимо. Кут Б О К ми вже записували сто вісімдесят градусів. Відняти, а в дужках у нас буде А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Додати. Ну, а кут С О К у нас дорівнює шістдесят градусів.
І це дорівнює тоді сто вісімдесят градусів. Відняти дев'яносто плюс шістдесят це буде сто п'ятдесят градусів. І сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят це буде тридцять градусів. Є. Ну що ж, ми обчислили, чому дорівнює кут А О С. Переходимо тепер до малюнка двадцять один крапка десять. Тут простіше. Ми бачимо, що нам відомо, що кут А О Б, пишемо кут А О Б, ось у нас знак, він прямий, і він дорівнює дев'яносто градусів. І ми бачимо, що кут з рисунка С О Б дорівнює сорок градусів. Є. Ну а тепер, як знайти невідомий кут? В сумі кут А О С і кут С О Б дають дев'яносто градусів. Записуємо. Оскільки кут А О С плюс кут С О Б дорівнює куту А О Б, то і пишемо кут невідомий А О С. Як його знайти? Треба від суми від кута А О Б відняти відомий кут, кут С О Б. Це дорівнює. Перенесемо. Кут А О Б у нас дорівнює дев'яносто градусів. Відняти кут С О Б дорівнює сорок градусів. І це дорівнює п'ятдесят градусів. Є. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, кут А О С дорівнює в першому випадку у нас тридцять градусів. І в другому випадку пишемо кут А О С дорівнює п'ятдесят градусів. Ну що ж, ось таке завдання, що промінь ділить кут на частини. На цьому вправу завершено.